Вітаю, шановні друзі! Сьогодні готуємо справжні смаколики. Ось такі курячі трикутники з вафельною оболонкою. Ось, бачите? Зі звичайних вафель, які продаються у кожному А Т Б чи на ринку, де завгодно. На мій смак, трикутники краще звичайних відбивних. Курка залишається неймовірно соковитою, а смажені вафлі надають цій страві неперевершений смак. Рецепт простий, швидкий і недорогий. Я витратила дві маленькі грудки, упаковку вафель і наготувала. Бачите скільки? Приєднуйтесь, друзі, починаємо.
Для м'ясних трикутничків нам потрібно дві філе, вафлі упаковка, сіль, два яйця і цибулина. Перець, все. Ріжемо м'яско, щоб перекрутити філешку. Смажимо до золотистого, сіль додаємо, перчимо, трошечки паприки. Спеції додавайте за смаком. Смажена цибуля остила, додаємо до м'яса.
Перемішуємо.
Фарш приготували, яйце. Готуємо два яєчка. Трошечки підсолили, перемішали. Нічим не блендером, просто виделочкою. Беремо першу вафельку і дві гарнюсі столові ложки фаршу. І якраз на вафельку буде достатньо. Товще не треба і тоньше не треба. Не буде сирим, не хвилюйтесь. Прикриваємо ось так. Трошки притиснули. І знову беремо одну ложку і другу гарнюсю таку горочкою. Ще ось так. Ріжемо на трикутнички. Це добре, що хрустить.
Пішли до плити. Треба вмочити трикутники в яйці. Смажимо.
Друзі, дві хвилинки на одному боці, перегортаємо, і ще дві хвилинки на другому боці. Це курочка, не хвилюйтесь, сире воно не буде. Перегортаємо. Обережно.
Готуємо другу партію.
Дивіться. Все біленьке, прожарене.
Перегортаємо. І знов дві хвилини. Все, сподіваюсь, вам сподобається цей рецепт. Готуйте з задоволенням. Хай вам буде смачно. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. До побачення. Хай вам щастить!